Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні домашня барахолка. Ось такий передноворічний розпродаж посуду з кольорового скла. Це все я колись купляла для себе, але вже досить багато я назбирала речей. Деякі предмети навіть повторюються, тож вирішила трішки звільнити простір і запропонувати вам. Можливо, комусь щось потрібне чи сподобається, то, будь ласка, звертайтеся. Номер під відео я залишу для зв'язку, номер вайбера. Багато хто вже знає, але ще залишу, щоб був. Є ось така чудова вазочка крапля, дуже оригінально виглядає, красивий колір такий смарагдовий, бірюзовий, в гарному стані. Не часто вони зустрічаються і досить так незвично виглядає, але красива річ. Можна для дрібничок, а можна просто прикрасити інтер'єр. Порадувати себе. триста п'ятдесят гривень буде коштувати. Є ось така чудова теж вазочка, попільничка. Хоча шкода її використовувати як попільничку. Для цукерочок можна, для якихось дрібничок. Красивий перехід кольору з жовтого до червоного. Раніше це виготовляла Чехословаччина. Привозили на подарунки, на гостинці, і ось деякі предмети ще є. двісті п'ятдесят гривень буде коштувати. Ось ця, ну це точно попільничка, хоча можна якісь прикраси покласти чи для волосся заколочки, резиночки, тож знадобиться. Важка вона, таке скло цікавого кольору, називають його йодоване, правда, як йод. двісті гривень буде ця вазочка коштувати. Є в мене ще ось така цукерниця, вона з ручками, ось так тримати можна. Теж важкенька, гарний колір, красиво виглядає на столі, триста гривень. І вона перекликається з цією вазочкою. Гарненька річ, тож для свята можна буде придбати. Є в мене ось така старенька вінтажна цукерниця, цукорниця для дрібних цукерочок. Є малюночок на кришечці. Гарненька така річ, триста п'ятдесят гривень. Така вона вінтажна, з, з історією. Вже теж не часто зустрічається, то красива. Ще є блюдця кобальтові, кобальтове скло, вірніше. Ось тут рельєф по сімдесят п'ять гривень. Можна як тарілочки використати. Їх три штуки в мене є. Теж красиві.
І ось така ще цукерничка, вазочка. Колись придбавала, але якось так вона мені і не знадобилася, тож вирішила виставити на продаж. двісті гривень буде коштувати, скло там ціленьке, все в ній добре, тож гарне для користування. Ось такі ще є скляночки, вони нові, не користовані, чотири штуки. Тут, мабуть, скоріше за всього, наклеєчка, це не малюнок. Тут воно відчувається, що таке воно наклеїли. І по п'ятдесят гривень. Нові скляночки, чотири штучки. Ще хочу вам показати ось ці келихи. Дуже красиві, якраз до новорічного столу. Тоненька ніжка, прозоре тонке скло. Пара якраз двісті гривень. Можна придбати і порадувати себе на свято. Ось такий посуд. Кому що потрібно, то пишіть, будемо з вами спілкуватися. На все добре, до нових зустрічей, до побачення!